Всі ми прекрасно знаємо, що необхідно для того, щоб схуднути. Дефіцит калорій. Треба менше споживати, ніж витрачаєш. Але одні люди можуть, а інші не можуть. І зараз я вам покажу, чому так відбувається. Дивіться, наприклад, дієти, спорт ми можемо уявити як певне обмеження. Тобто, от чашечка, вона обмежену має ємкість, вона обмежує. Простір всередині неї дуже маленький, це не все довкола. І коли людина сприймає новий стиль харчування, руху як отаке обмеження, то вона себе щоденно відчуває отаким шматочком папірця, який в цьому обмеженні. Наступного дня також. Раз. І вона в цих обмеженнях. І відчуває, що вона, бач, довкола, да, от це вона, тут стільки всього, а вона в обмеженні. Отаке сприйняття. Але ж можна подивитися інакше. Можна подивитися на себе не як на об'єкт, як на те, що в полоні у цього обмеження дієти, да, і нового способу життя, а на себе як на суб'єкт. Тобто ви можете щось всередину себе помістити, помінятися місцями. Скажімо, ви оця кружечка. І новий свій спосіб життя, звички харчування, руху, от може символізувати оцей папірець. І ви щоденно раз поклали, да, оці свої звички щоденно. Наступний день знову раз, це як складова вашого життя. Розумієте, ключове – це складова дієти, фітнес, складова вашого життя. А не навпаки, а не це все, не дієти і фітнес – це те, що обмежує ваше життя, де ви просто шматочок скомканої бумаги. Це канал SUBLIMNATA. До зустрічі!